Так, давай, якщо Артур е, купує собі таку машину, ти з ним ідеш на побачення. Що скажеш?
Да, я ще про- педалі провірю. Чи є педалі.
А давай провіримо. Артур, розкажи про свою нову машину. Що ти розказуєш? Де вона так буде робити? Покажи.
Де буду педалі шукати?
Це можна робити ось тут.
А ну сядь, покажи, як людина буде виглядати, яка купить цю машину. Е, як вона буде виглядати на задньому сидінні. А ну чуєш, Вік, е, а ну сядь з тої сторони, ми дещо попробуємо.
Та ти що, маленький?
Що, вже хочеш на побачення з Артуром?
Я, я вже хочу шукати педалі.
А ну. А, я поняв, все. Ех, вот, да, залишимо голубків наших разом, хай розвлікаються. Вот. А отака машинка залітає на продаж. І взагалі, якщо у вас є подібні автомобілі, е, такі апаратики, які більше вісімдесяти ста тисяч доларів, привозьте до нас. Все, що заряджене у вас є, привозьте до нас, ми у вас або викупимо швиденько за один день, або допоможемо вам її продати. AutoStar, Дружби народів, Дім меблів. Залітайте.